Весільний бенкет, але запрошені були негідні. І так і сталося, як ти сюди потрапив, який Бог, як він це все сотворив. Обід готовий, але запрошені були негідні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, сьогодні ми маємо тридцять п'яту неділю після зіслання Святого Духа. Неділю, де євангелисти нам розказують про весільний бенкет. Каже Христос, Царство Небесне подібне до царя, який справив весільний бенкет. І запросив дуже багатьох на цей весільний бенкет, але всі почали відмовляти. Одні е, відмовили йому, і е, він каже до своїх слуг: ідіть і на е, вулиці і запросіть всіх тих, хто, хто там є, щоб вони, щоб моя весільна бенке, е, палата була повна людей. І так і сталося, і коли цар вийшов, хотів побачити е, тих гостей, які прийшли на цей весільний бенкет, він побачив одного чоловіка, який був без одежі. І він каже, як ти сюди потрапив? А чоловік е, йому нічого не відповів на те. Цар каже, киньте його у темряву кромішню, де е, є плач і скрегіт зубів. Що важливо, цей, е, реально цей цілий уривок із Євангелія і цей така притча, вона про весільний бенкет, вона показує всю суть християнського е, вчення, віри у Бога і все, про що в одному такому легкому уривку, де ми можемо побачити, який Бог, як він це все сотворив. Цілу історію спасіння людського роду можна побачити саме в цьому уривку. Каже, цар е, почав кликати людей, так? І дуже часто люди йому відмовляють, відмовляють, е, хтось каже, я маю більші обов'язки. Ці люди, вони до цього моменту існують, він до нас сьогодні також звертається, кличе нас, щоб ми відповіли на цей його заклик. І дехто відповідає, дехто ігнорує е, цей голос царя. А, але подивіться на особу цього чоловіка, який не має весільної одежі. В той час, е, коли е, саме говорив Ісус про оцю притчу, то в той час, коли кликали на весілля, особливо як цар кликав на весілля, то він давав е, одяг, який можна було вдягнути на цьому бенкеті. І бачимо, що тут велика неповага до цього царя, оскільки цей чоловік міг отримати, і не, ніхто не каже, що він був бідним, е, міг отримати цей одяг, але він ігнорує самого царя, що і зневажає самого царя. І Його вигляд, він показував те, що він не може бути саме серед того оточення. І інший є такий, е, найперше, що, що мені дає оце вбрання, це моя віра. Віра в того, хто мені е, дав все, і той, хто мені допомагає у житті, той, хто мене саме запросив в цей світ. Бачите, сьогодні ми мусимо е, скласти подяку тому, хто мене запрошує на цей весільний бенкет. Весільний бенкет – то це є наш цілий світ, так? Царство Боже. Господь мене запросив е, у цей світ, ми його, е, ми вибрали прийти на цей весільний бенкет. Навіть той, хто зараз слухає ці слова, він, напевно, що хоче побувати на цьому весільному бенкеті, і він хоче користатись цього весільного бенкету. Бо ми дуже багато маємо засобів, які допомагають людині потрапити на цей весільний бенкет, потрапити до цього царя, яким є Ісус, але дуже часто ми самі ігноруємо. Ігноруємо це запрошення, ігноруємо навіть те вбрання, яке Господь дає. Інколи ми можемо е, свою віру, ми можемо не підсилювати навіть повсякденним життям. От дуже просто. Бог запрошує на весільний бенкет кожного, і Він зацікавлений, щоб кожен прийшов. І зараз одна, одне таке свідчення, яке мене самого сколихнуло, е, свідчення війни. І розказує один солдат, який, якого нещодавно поранили, він каже, між нами була відстань, їх було троє, і між ними була відстань е, півтора, пів метра, так? І кожен отримав різного ступеня тяжкості рани. Одному, один позбувся ніг, інший очей, а він каже, я вірю в силу Божу, бо Бог мене оберіг, і в мене тільки найлегші, найлегші травми, хоча ще не може ходити і ще досить довго потрібно, щоб відновлятися. Але велика сила Божа, тобто віра у Бога, вона допомагає людині, мабуть, потрапити на цей весільний бенкет. Інколи Господь дає труднощі, щоб ми саме збагатилися тією вірою. Вірою, чому Господь мені дає, ми можемо постійно запитувати Бога. Але для чого Господь мені це дав? Для того, щоб я колись потрапив, вдягнувся в цю весільну одежу. Для того, щоб Бог, який буде проходитися серед цих гостей, щоб він побачив мене так, ти є у весільній одежі. Ти витерпів дуже багато для того, щоб отримати цю весільну одежу. І ти витерпів і можеш вдягнутися і бути серед цих всіх гостей. Тебе ніхто звідси не викине. До того моменту е, ти будеш тут, поки ти, бо ти взяв і все перетерпів. Ти пішов слідом за мною, ти також терпів, над тобою знущалися, і ти перетерпів це все і одягнувся у одежу, одежу віри, одежу любові, одежу терпеливості. Сьогодні, дорогі в Христі, ми також Бог нас вибрав, і Він нас також покликав. Але чи ми вибрали і покликали Бога? Амінь. Слава Ісусу Христу!